Будова цитоплазми еукаріотичної клітини. Гіалоплазма. Еукаріотична клітина складається із клітинної оболонки, цитоплазми та ядра. Цитоплазма – це внутрішній вміст клітини. Це компонент клітини, який залишається, якщо виключити ядро. У різних типів клітин цитоплазма може займати різний об'єм. Наприклад, у лімфоцитах її об'єм дорівнює приблизно об'єму ядра, а у гепатоцитах, клітинах печінки, ядро займає лише шість відсотків від загального об'єму клітини. У нейронів цей показник ще в шістсот разів менше, ніж у гепатоцитів. Цитоплазма навіть у світловий мікроскоп не виглядає однорідною. В ній розрізняють вкраплення, неоднорідності тощо. На електронних мікрофотографіях неоднорідність стає ще помітнішою. Цитоплазма розділяється на органели, включення та гіалоплазму. Органели повинні бути обов'язково у клітині. Включення можуть бути, а можуть і не бути. Але і органели, і включення занурені у гіалоплазму, рідку фазу цитоплазми. Термін гіалоплазма походить від грецького гіалін – прозорий та плазма – утворення, тобто це прозоре утворення. Гіалоплазму ще називають матрикс цитоплазми або цитозоль. Гіалоплазма і є безпосередньо внутрішнім середовищем клітини. Перші електронні мікрофотографії гіалоплазми були отримані шведським вченим Шестрандом у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році. Основний компонент гіалоплазми є вода, її міститься приблизно вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків. Окрім води, у гіалоплазмі знаходяться структурні білки, ферменти, велика кількість амінокислот, нуклеотидів, метаболітів – це проміжні продукти, що виникли при синтезі чи розпаді біополімерів, а також цукрів. Тут знаходиться велика кількість неорганічних йонів, таких як натрій, калій, кальцій, хлор, гідрокарбонатний йон. Причому концентрація цих йонів чітко визначена та контролюється біологічними мембранами. По вмісту йонів гіалоплазма відрізняється від міжклітинної речовини. Вона має високий вміст калію і гідрокарбонатний йон, і відносно низький вміст натрію і кальцію. У гіалоплазмі знаходиться приблизно двадцять-двадцять п'ять відсотків всіх білків клітини. В основному це ферменти, що метаболізують цукри, азотісті основи, амінокислоти та ліпіди.
Гіалоплазма або цитозоль – це водний розчин, що за консистенцією нагадує гель, тобто желе. Гелі – це такі структурні колоїдні системи з рідкими дисперсними середовищами. Цей гель може під впливом зовнішніх чинників, таких як температура, тиск або внутрішніх чинників, змінювати свій агрегатний стан та переходити у менш в'язкий стан – це золь. Такі переходи гель-золь відіграють важливу роль у житті клітини. У стані золя гіалоплазма менш в'язка, високомолекулярні речовини знаходяться у стані окремих мономерів, утворюють колоїд. У стані геля в'язкість гіалоплазми збільшується, окремі мономери зливаються з утворенням фібрил. У стані гелю значно підсилюється впорядкованість розподілу високомолекулярних речовин та органел. Їх рухливість різко знижується, оскільки високоструктурні компоненти в'язнуть у гелі, зменшуються процеси циклозу, це рух речовин та органел у цитоплазмі. Вода, розчинені у ній гази та неорганічні йони вільно переміщуються у гіалоплазмі незалежно від того, у стані гелю вона чи золю. Наприклад, білки тубуліни, що входять до складу цитоскелету, можуть знаходитись у гіалоплазмі у вигляді окремих білкових молекул. У цьому випадку гіалоплазма більш рідка, а можуть під впливом внутрішніх або зовнішніх чинників, наприклад, тиск, збиратися у мікротрубочки, і таким чином гіалоплазма стає більш в'язкою. Рух всієї клітини також буде залежати від переходів гель-золь окремих ділянок гіалоплазми, що містять фібрили актину. Фібрили актину можуть зв'язуватися з фібрином, тоді гіалоплазма в'язка, а можуть зв'язуватись з кальційзалежними білками, тоді гіалоплазма буде рідка. Функції гіалоплазми. Інтегральна функція. Гіалоплазма об'єднує у цілісну систему всі клітинні структури та забезпечує взаємодію між ними. Визначає місцеположення кожної органели в клітині. Транспортна. Через гіалоплазму здійснюється більшість транспортних процесів клітини, таких як транспорт амінокислот, жирних кислот, нуклеотидів, цукрів, неорганічних іонів, переніс А Т Ф тощо. Гіалоплазма визначає буферні та осмотичні властивості клітини, а також через гіалоплазму здійснюється передача сигналів від плазмолеми до ядра та органел. У гіалоплазмі відбувається відкладання речовин про запас, ну, наприклад, глікоген, жирові краплі.
У гіалоплазмі відбувається гліколіз, тобто безкисневе розщеплення глюкози, та частково утворюється А Т Ф. Також у гіалоплазмі відбувається синтез білків на вільних рибосомах, тобто таких рибосомах, які не пов'язані з ендоплазматичною сіткою. А у гіалоплазмі синтезуються білки, які необхідні для власних потреб клітини. Тобто це білки ядра, більшість білків мітохондрій і пластид, деякі білки пероксисом. Також у гіалоплазмі відбувається розщеплення непотрібних білків за допомогою протеаз.